Дай Бог просто всім здоров'я. Я вам дуже дякую, що на сьогоднішній день є така от можливість дитині лікуватися і жити її здоровим життям.
Роман – батько хворого на цукровий діабет трирічного хлопчика. Дитині не пощастило. Денис захворів на зовсім не дитячу недугу. Тепер у сім'ї з'явилася надія на одужання. Інсулінова помпа – це 21 століття у лікуванні діабету, кажуть медики.
Там є кнопочки, які контролюють введену дозу, і за счет цього дитина може мати можливість підтримувати нормальний рівень цукру в крові і бути здоровою і щасливою на багато-багато років.
Війну цукровому діабету приголосив Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця». За півмісяця на Хмельниччині волонтери зібрали майже 100 тисяч гривень. Якщо розділити між всіма мешканцями області, це по 7 копійок з кожного. За зібрані гроші і купили 3 інсулінових помпи для хворих дітей.
Загальна сума зібраних коштів по Україні становила 4 мільйони 57 тисяч 168 гривень і 19 копійок. Хмельницька область посіла почесне 16 місце з результатом 95 тисяч 322 гривні і 19 копійок. Я дякую всім людям, які долучилися до збору цих коштів.
Справа не в тих цифрах і в тому місці, яке займає той чи інший регіон. Справа в тому, що все-таки можна побачити, що на сьогодні є небайдужі люди і є небайдужі до соціальних саме проблем.
За розміром інсулінова помпа менша за мобільний телефон, але коштує вона близько 40 тисяч гривень. Про неї на Хмельниччині мріють 235 хворих малюків. Вона необхідна кожній такій дитині.
Сердце крается, что только могли вы для вас купить три те инсулиновые помпы. Хотелось бы купить 100. И зависит это только от вас. Будете иметь этот вопрос как бы решен до конца в следующем году, bo правление фонду и региональные представники в субботу на великим нашим таким собранию приняли решение, чтобы повторить еще акцию по этому вопросу.
У цьому році Україна зробила великий крок, аби допомогти дітям із цукровим діабетом. За гроші, зібрані благодійним фондом «Серце до серця», закупили 140 інсулінових помп і 6 систем безперервного моніторингу глюкози в організмі. У наступному році буде вже сьома акція. Розпочнеться вона орієнтовно у травні. Волонтери та благодійники закликають всіх не бути байдужими до чужої біди.